Всім привіт, народ! Виграв я сьогодні storage за $60. І зараз будемо дивитися, що ми там в ньому получимо. Я бачив в ньому оцей PlayStation. Оці коробочки. От. Ну і тут таке, він недорогий, тому не надіємося щось дуже круте знайти, але дивимося. Перше. Такий PlayStation. Не такий дуже сильно загаджений, не думаю, що він щось буде коштувати. Подивимося, чи він працює. Так, кросовочки якісь. О, тут нема нічого. Тут якісь диски з фільмами. І вага маленька. Нічого такого. Дивимося тут, чи є щось всередині. О, тут є кросовочки. Такі в непоганому стані. Подивимося, скільки коштує. Я зверху екрану покажу, скільки вони коштують.
Ці Jordans не сильно дорогі. Дивимось 190, 200, 150 доларів, чуть-чуть в гіршому стані 100, 85, приблизно і наші оцінимо в 90.
Так. Памперси дитячі. Так, ще одна. Оце якесь щось. О! Ще одні кросовочки. Це не знаю, що це за фірма. Дуже стильові якісь кросовки. Пише Boost. Ну, подивимося, скільки вони вартують.
Це якась колаборація Адідасів. Вони недорогі, в районі 30, 40, 50 доларів.
От ще одні кросовки. О, і тут теж є. Це вже не ідеальний стан, але це ж все-таки Jordans.
Цих проданих немає, а ціна коливається від 120 до 300 доларів. А реально продати, я думаю, можна за 100.
Так, тут ще якісь дитячі, походу, чи щось таке. О, такі малесенькі дитячі найки. Дуже прикольні, дуже. Не думаю, що найки будуть дорого коштувати. Так. Тут ще якісь, це якісь робочі кросовки, теж нові, новенькі. Я думаю, доларів 20. Я думаю, що кросовками ми вже точно окупилися. Вже, може, навіть в плюс вийшли. Та якісь соски. Таке не сильно щось інтересне. Салфетки дитячі. Так, що тут в коробочці? Тут якийсь на басейн. Дитячий новий одяг, все з бірочками. Багато дитячого одягу. Якась коробочка. Це щось непонятне. Так, тут все дитячий одяг і все з бірками, все нове. Коляска. Така в непоганому стані. Вау. Така колясочка. Я думаю, що її чуть-чуть підмити, відмити і буде теж можна буде продати за які доларів 100, можливо, даже. Так. Що у нас далі? Так, тут у нас якісь підставочки для свічок. Три штуки. Дитячі ходулі. Отакі вже в поганому стані, не сильно щось продасиш. Так. Теж якісь ігрушки дитячі. Так, що у нас тут? Ну, нічого інтересного. Модулятор мені якраз потрібно в машину.
Ой, якісь сумочки. Якась сумочка. Коуч. Коуч, не знаю. Можливо, щось можна буде продати. Але вже немає цей. Нема, замок поломаний. Нема нічого інтересного в цій сумочці. Оу. Але. Пустий. Чого ж не повний? Пуста коробка. Я знайшов один раз iPhone 12 Pro Max, але він був поломаний. Так. Можливо, ще щось інтересне. Так, в цьому пакеті нічого немає. Так, отакий кінь. Теж, я думаю, що можна буде продати за якісь пару доларів. Знову одяг. Але якийсь такий просто піде в Goodwill все. Так, що в цьому пакеті? Дитячі игрушки. Одяг знову дитячий. Такі капчики новенькі. І більше нічого. Так. Це також щось для дитини. В цьому пакеті нема нічого. Так, дивимося далі. Що у нас тут? Письма, як завжди, ми волосся, парики. Багато письм. Треба буде перебрати, бо може часом бути і гроші, і що хоч в таких речах. Нема нічого такого. Так. Дитяче крісло. І ще футболка. Але вже в дуже поганому стані. Я не знаю, чи можна буде продати таке. Ще одна футболка.
Тоже. Можливо, можна буде продати, можливо, ні. Так, дитяче крісло. Так, що в нас тут? Якісь такі для картин чи для всяких. Це цитати з Біблії. Всякі різні. Ось така машинка. Ну, таке можна буде продати, таке продається. Цікаво. Таке для дітей. Дитячі речі завжди продаються. Картина якась. Не знаю. Буде щось вартувати чи ні. Подивимося. Якщо що, то я зверху залишу віконечко, якщо воно щось вартує. Так, це також така. Тут є якась подпись невеличка. Але дуже погано видно. Якась сумочка. Так. Можливо, фотоапарат якийсь. Ну да. Такий панорама фотоапарат старенький. Оу. Оце щось по-любому вартує. Дивіться, який в чіткому стані. Фотоапаратик такий. Ретро. І ще об'єктиви є. Я думаю, що це має щось вартувати. Я подивлюсь, теж я вам залишу там зверху віконечко. І не все, ще щось є. Ще вспишка, походу. Цілий комплект. Лінзи. Закривачки. Ну, коротше, прикольний комплект. Я думаю, що можна буде добре продати. Я думаю, що доларів 100 це як мінімум.
Вибачте, якщо що, за кут поганий часом. О, вспишка ще є. Коротше, всі аксесуари є для цього фотика. Це круто. Плюс в копілочку. Так. Телевізор раз. Телевізор два. Не знаю, подивимося, чи вони робочі взагалі. Тут ще одяг хмара всякого. Одяг переберемо. Так, ще якісь Jordans. Ось такі вже старі, старенькі, потаскані. Так, що у нас тут? Якийсь м'ячик для вагітних. Так. Ось якась їжа. Дитячий наборчик для маленької дитини. Nike. І також новий одяг з бірочками. Пульт до телевізора. Все. В цьому storage більше нічого. Якщо я щось знайду між одягом чи що, я вам покажу. Всім здорово, народ! Підводимо підсумки цього контейнеру. Кросовок всіх в загальному десь приблизно на $250. Ще є там всякі мелочі. PlayStation я ще не провіряв, бо воно такий грязний дуже. Треба почистити, провірити, чи він працює. Ну так, десь він в районі $20-40, бо це четвертий PlayStation. Також я ще знайшов такий 14-каратний кульчик невеличкий. Ну, цей теж недорогий, бо один. Ці постери я ще не перевіряв. А так, в загальному десь профіт з цього контейнера десь $600. Надалі буду знімати, буде багато цікавого. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім добра, всім миру, всім пока.